Вітаю всіх на YouTube-каналі «Будівельні лабіринти». Це вже шістдесятий випуск каналу. Дякуючи слухачам, тем для випусків не бракує. Тепер ось така тема, вона повністю на екрані. Згаданий у зверненні міністерський наказ, а точніше затверджений ним порядок, у народі називають будівельною амністією. І я так буду звати далі для стислості викладу. Цей порядок дозволяє прийняти в експлуатацію певні види будівель і споруд, які були збудовані без дозвільних документів на виконання будівельних робіт протягом визначеного періоду. Ну а зазначений там же поряд-, перелік будівельних робіт, які не потребують документів, що дають право на їх виконання, та після закінчення яких об'єкт не підлягає прийняттю в експлуатацію, зазвичай для стислості звуть просто перелік чотириста шість. Про нього розповідалося у випусках каналу номер двадцять п'ять і двадцять шість. У своїй суті поставлені питання стосуються взаємодії і взаємозалежності двох окремих процедур, пов'язаних із будівництвом, а саме переліку чотириста шість і будівельної амністії. Черговий раз не перестаю дивуватись і констатувати неабияку креативність вітчизняних фахівців. Як безпосередній учасник підготовки пілотних версій вказаних нормативно-правових актів, мушу визнати, що і в голову не приходило питання сумісної дії вказаних процедур. Хоча робилося це десь приблизно в один і той же час, у дві тисячі восьмому — дев'ятому роках. Що у цих процедур є спільного чи пов'язаного, що надихає на їх сумісне використання? Здавалось би, нічого, бо у них різна орієнтація. Будівельна амністія спрямована на створення можливостей для прийняття в експлуатацію певних будівель і споруд, а перелік чотириста шість навпаки виключає таку можливість теж для певних об'єктів. Але питання конкретне наведено у зверненні. Бо у пункті шість переліку чотириста шість перелічено те, що може знаходитись на присадибній ділянці разом з індивідуальним житловим будинком, від навісів до ганків. Причому із тональності питання неможливо напевне зрозуміти, яку відповідь очікує слухач. Бо, в принципі, ситуацію за певних умов можна розвернути на сто вісімдесят градусів.
Дві крайнощі. Власник земельної ділянки хоче за будівельною амністією ввести в експлуатацію всі будівлі і споруди, які розташовані на його ділянці, і які, звісно, відповідають умовам амністії, зокрема збудовані у період з п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по дев'яте квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Так визначено законом. Прагнення власника зрозуміле, щоб зареєструвати право власності на все нерухоме майно. А йому гречно відповідні фахівці зазначають, що деякі будівлі і споруди не можуть бути введені в експлуатацію, у тому числі по будівельній амністії, бо вони підпадають під визначення пункту шість переліку чотириста шість, тобто не підлягають введенню в експлуатацію. Ну і протилежна ситуація. Вже сам власник земельної ділянки з певних причин не горить бажанням вводити певні будівлі і споруди в експлуатацію, вважаючи, що вони належать до пункту шість переліку чотириста шість. А йому не менш відповідальні фахівці авторитетно заявляють, що вказані будівлі чи споруди не належать до пункту шість, а тому, якщо не прийняти їх в експлуатацію, будуть вважатися самовільним будівництвом з усіма витікаючими наслідками. Спробуємо розібратися, що має бути насправді. Очевидним спільним є те, що маємо справу з об'єктами, зведеними без набуття права на виконання будівельних робіт. Для випадку, зазначеному у зверненні, переліки таких об'єктів, а саме господарських будівель і споруд, які як за будівельною амністією, так і за переліком чотириста шість практично співпадають. Хоча для будівельної амністії він дещо ширший. Але справа не у співпадінні, а у природі походження. І ось тут потрібно враховувати чи не найголовніший, не найголовніший нюанс. Пункт шість переліку чотириста шість стосується виключно тимчасових будівель і споруд без влаштування фундаментів. А ще, щоб мати підстави для віднесення об'єкту до переліку чотириста шість, формально потрібно розробити проєкт чи отримати будівельний паспорт. Так говорить примітка три до переліку. Виконання будівельних робіт повинно здійснюватись відповідно до розробленої та затвердженої в установленому законодавством порядку проєктної документації. Пункт шість чотириста шість тут не виключення.
Хоч будівлі і споруди тимчасові, скоріш за все для цього достатньо ескізу. І нічого дивного в цьому немає. Якщо взяти для прикладу тимчасові споруди для підприємницької діяльності, то для них передбачено і розроблення певного виду проєктних матеріалів у вигляді паспорту прив'язки, і продовження строку його дії, що фактично робить таку будівлю чи споруду умовно тимчасовою. Якщо не постійною, то довготривалою. Порядок будівельної амністії не містить обмежень, пов'язаних з характером господарських будівель чи споруд. Тимчасовий чи постійний, з фундаментами чи без. Ні у звіті про обстеження, ні в декларації про готовність до експлуатації подібних граф немає. А що є? Є те, що під час проведення обстеження оцінка технічного стану об'єкта здійснюється з врахуванням даних технічного паспорта, складеного за результатами технічної інвентаризації. Причому такий паспорт мав бути складений до першого грудня дві тисячі двадцять першого року. Копія цього паспорта додається до декларації про готовність до експлуатації. Інструкція з технічної інвентаризації, яка діяла майже до кінця дві тисячі двадцять третього року, тобто накривала період будівельної амністії, містила таку норму. Тимчасові, збірно-розбірні, без фундаменту, з недовговічного матеріалу, сезонного використання, далі перераховувалися, які це, власне кажучи, споруди, обміряють та включають до матеріалів інвентаризації. Подібна норма міститься і у діючому тепер порядку проведення технічної інвентаризації. Відтак, технічний паспорт виступає джерелом інформації щодо віднесення тієї чи іншої будівлі до споруди тимчасових. Отже, якщо у технічному паспорті будівля чи споруда ідентифікована як тимчасова, до неї можливе застосування переліку чотириста шість пункту шість, у тому розумінні, що вона не підлягає прийняттю в експлуатацію. За великим рахунком і потреби такої немає, бо згідно із законом України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, державній реєстрації не підлягають тимчасові некапітальні споруди. До інших будівель споруд, не ідентифікованих у технічному паспорті як тимчасові, об'єктивно застосування переліку чотириста шість неприйнятне. Щоб мати можливість не приймати таку будівлю чи споруду в експлуатацію, слід вносити зміни до технічного паспорту. Не готовий сказати, чи це можливо, враховуючи, що паспорт має бути складеним до першого грудня дві тисячі двадцять першого року, але спробувати можна.
Те ж саме, тобто внесення змін до технічного паспорту, стосується ситуації, коли ідентифікована у технічному паспорті будівля чи споруда як тимчасова, такою не зовсім є і проситься прийняти в експлуатацію. Давайте вчитаємось у визначення тимчасових споруд. Слово «тощо» практично не обмежує номенклатуру таких споруд. Цілком можна вважати, що накривається весь склад пункту шість переліку чотириста шість. Другим ключовим виразом є вираз без фундаменту. Згідно з інструкцією, фундамент – підземна частина, через яку передається навантаження від надземної частини на ґрунт. Згідно з новим порядком технічної інвентаризації, фундамент – частина будівлі, споруди, через яку передається навантаження від його надземної частини на ґрунт. Різницю відчуваєте? Фундамент вже не обов'язково підземна конструкція. З урахуванням наведеного, під, наприклад, тимчасовим навісом можна уявити лише простирадло, напнене на чотири кілки, як на пляжі. Його або розберуть увечері, або вночі вітер знесе, бо дійсно тимчасово. А коли зводиться навіс для автомобіля, то опори бетонуються разом із армованою плитою для стоянки автомобіля. Влаштовується рама чи арка для покриття, що вже має сприймати і вітрові, і снігові навантаження. Аналогічна альтанка чи щось подібне. То яка ж це тимчасова споруда? А що вже говорити про паркан на залізобетонному цоколі із мінімум двохметровим парусом, а нерідко із функцією підпірної стінки. А уявити тимчасовий погреб взагалі за межею реальності. Хіба що той, у який колись по селам на зиму посадкову картоплю закопували. Весною доставали і розрівнювали. Точно тимчасовий. Сам копав. Знаю. Провести грань між точно тимчасовою і умовно тимчасовою будівлею чи спорудою дуже непросто. І який вердикт, тобто моя особиста думка, про яку запитує автор звернення. Ще раз повторю, що ніяких намірів щодо сумісної дії будівельної амністії і переліку чотириста шість при їх розробці не існувало. Але це не значить, що такої взаємодії не може бути, якщо зазначені процедури регулюють одні й ті ж питання. Але сфера сумісної дії будівельної амністії і переліку чотириста шість досить обмежена.
Перше – це те, що вона може стосуватись лише господарських будівель і споруд, збудованих у період з п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по дев'яте квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Друге, щоб скористатись до зазначених об'єктів переліком чотириста шість, тобто не приймати їх в експлуатацію, потрібна ідентифікація будівлі чи споруди як тимчасової. Дізнатися про це можна, зокрема, із паспорта технічної інвентаризації. На завершення нагадаю, що свого часу у дві тисячі десятому — одинадцятому роках діяла норма, що будівлі і споруди, віднесені до переліку чотириста шість, можуть вводитися в експлуатацію у встановленому порядку за бажанням замовників. Скільки проблем знялося? Тим паче, що у сьогоднішньому переліку теж є одна позиція, яка передбачає введення в експлуатацію, хоча законом не передбачено. І ще декілька позицій, функціонування яких без прийняття в експлуатацію якось слабо уявляється. Але це можливо лише за умови внесення змін до закону. Ну і до наступної зустрічі, сподіваюся.